Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі Winner U A. Стартувала лінія фронту, а це значить, що в найближчу неділю ми будемо зустрічатися в боях на літній карті Нормандія, зимовій Крафтверк, а тепер і новій пустельній карті Фата-моргана. Хтось грає в цей режим для задоволення, а хтось для того, щоб викупити прокачану новинку собі в ангар. І для того, щоб вам було комфортніше фармити, я хочу представити свій топ танків, які, на мою думку, якнайкраще підходять для цього режиму. Буде він у вигляді топ три найкращих танків у своєму класі. Якщо ж тематика ролика вас зацікавила, протискайте лайк, оформляйте підписку з дзвіночком і пишіть коментарі після перегляду. Поїхали! Рейтинг легких танків відкриває французький танк-невидимка E L C Even дев'яносто. Мало того, що це найкращі очі союзної команди, так ще й кусючий барабан принесе чимало проблем команді навпроти. Наступного лауреата можна сміливо назвати танком-універсалом. Ел Т чотири три два може світити, настрілювати, маючи дуже комфортну гармату та чудовий Д П М, та ще й щось танканути може. І, напевно, найкращий ел те для цього режиму – це Panhard E B R сімдесят п'ять F L десять. Опанувавши його швидкість та маневреність, чудовий барабан та фугаси, ви будете фармити гори срібла та масу задоволення. Серед П Т виділю танк за бородатий марафон Су сто тридцять П М. Найбільша альфа серед усіх танків цього відео у розмірі п'ятсот двадцять хп нікого не залишить байдужим. Додайте двісті сорок три міліметри пробиття, які пробивають кожну вісімку, і як наслідок отримаємо чудовий фарм. Rheinmetall Scorpion G. Особисто я вважаю цей танк сильнішим, аніж Су сто тридцять П М. Башта повного обертання, суперточність та вище пробиття аж ніяк не може бути знівельоване трошки меншою альфою в чотириста дев'яносто хп та меншою на п'ять кілометрів за годину максимальною швидкістю. Ну і для когось, напевно, це буде несподіванкою. Але ще одним супертанком для ел еф, на мою тверду думку, буде новинка серед преміум машин Тай п'ять Карі. Зразу ж звертається увага на імбову стабілізацію гармати з альфою рівно в п'ятсот хп. А ще є заброньована рубка, яка дасть змогу грати трошки попереду, і це вигідно відрізняє її на фоні конкурентів. Важкі танки. М п'ятдесят чотири Ренегат – машина з перевагами важких танків та з задатками ес те. А отже, втікти від нас супротивникам буде вкрай важко, враховуючи швидкість, доволі високий Д П М та приємну гармату. Чудовим вибором буде і чеська Шкода Т п'ятдесят шість. Так, тут вже немає такої швидкості, але присутня добротна броня та нищівний барабан, який здатен за три з половиною секунди вибити з противника всю душу, тобто дев'ятсот двадцять середньої шкоди. І закриває наш топ тяжів новинка Завод Плюс Т С п'ятдесят чотири. Комфортна двостволочка, яка може видавати за один залп п'ятсот шістдесят альфи, підкріплюється потужно заброньованою баштою та непоганою рухливістю як для тяжа, особливо якщо поставити на нього турбіну. Серед ес те Я хочу виділити новинку в трейд-ін C S п'ятдесят два Ліс. Танк вміє на полі бою абсолютно все. Має комфортну гармату з прекрасною альфою, а непогана броня дозволяє деколи грати навіть на передовій. Бачатільйон Бураск. СТ, яка має руйнівний барабан і всього лише за дві секунди видає неймовірних сімсот двадцять хп. Додайте до цього чудове маскування та маневреність, і ви отримуєте справжню горючу суміш. І особисто мій фаворит Progetto M тридцять п'ять Mod сорок шість. Італійська якість у ділі. І тут легше сказати, чого у цього танку немає. А немає тут лише броні. Імбовий механізм дозарядки дозволяє нам вести вогонь, навіть не зарядившись повністю, що вигідно відрізняє його від класичних барабанів. Ну що ж, ось такий перелік танків я вважаю найкращим для лінії фронту. Якщо у вас є якісь конкретні питання по тому чи іншому танку, ви завжди можете запитати мене на вечірніх стрімах, які проходять майже кожного дня. Якщо це відео було для вас цікавим або корисним, протискайте лайк та підписуйтесь на канал. Таким чином ви допоможете мені в своїй цілі, а саме п'ять тисяч підписників до кінця дві тисячі двадцять третього року. Також не забувайте написати в коментарях свої улюблені танки для ЛФ. Окрема подяка нашим воїнам світла, які боронять нашу країну від агресора, та всім людям, які їм в цьому допомагають. Слава Україні!